Кажемо: слава Господу! Алілуя! Ми тут прийшли один одного підкріпити надію на Бога. Слава Ісусу! Як свого часу Давид сказав у псальмі, що ті, що надіються на Господа, вони як гора Сіон, не посоромиться, не порухається повіки. Слава Ісусу! Наша надія є тільки на Бога. Алілуя! Переді мною брат зачитував місце Слова Божого, що каже, що ми хвалимося Богом через Ісуса Христа, завдяки Нього ми отримали примирення. Алілуя! Слава Ісусу! Що завдяки Ісуса Христа ми отримали примирення. Це є так дуже важливо. Якщо ми не маємо миру з Богом, нам не треба приймати тіла і крові Христа Ісуса. Ми будемо приймати собі на осудження, браття і сестри, не на благословіння. І тому дуже важливо нам бути примиреним з Богом. Адже, браття і сестри, ми сьогодні будемо ходити, як написано до євреїв, до святилища Господньої, завдяки крові Ісуса Христа. І Він нам відкрив нову дорогу, брати і сестри. Дорога нова, нова і жива, де ми наближаємося до Бога через завісу, цебто через тіло Ісуса Христа. Слава Богу! Це є дуже цінно для нас. Алілуя Богу! Що ми зближуємося, і Він написано, що Бог нас примирив, ось цю ворожнечу прибив на ньому на хресті. Чуєте, завдяки Ісуса Христа, що Він на хресті помер, ми є примирені з Богом. Інакше нема. І до євреїв сказано, що без пролиття крові нема прощення. Тільки в дорогоцінній крові Ісуса Христа кожен християнин і християнка отримає прощення своїх гріхів. Тому що як ти, брат і сестра, не примирений з Богом через дорогоцінну кров Ісуса Христа, ти Царства Божого не побачиш. Нема ніякої гарантії. Ось. І тому дуже нам важливо мати цю спільність нашу з нашим Господом Ісусом Христом. Знаєте, як свого часу апостол Павло сказав до коринтян, що ми є всі покликані до спільноти Сина Його, Ісуса Христа. Слава Ісусу! Ми є покликані. І тому, каже, на цей день, як прийде для нас, щоб ми були не повинні на цей день Ісуса Христа. Ось якщо ми не маємо спільності з Ісусом Христом, то є біда нам, дорогі брати і сестри. Я собі так, знаєте, глибоко взяв, мені так Дух Святий відкрив такі є потужні слова, що каже мудрий Соломон, каже, а з праведними у Бога є спільність. З праведними є спільність, чуєте? І там говорить Соломон такі слова. Не змагайся з людиною, що поступає насильно, не вибирай ні одну із її шляхів. Тому що гидота перед Богом, хто поступає безчесно, а з праведними у нього спільність. Прокляття Господнє на домі нечестивого, а оселю благочестивих він благословляє. Якщо над глузіями Бог посміється, то смиренним дає благодать. Мудрі наслідують славу, а не мудрі безслав'я. Тут є теж, ми бачимо дві категорії людей. Одні праведні, що мають спільність з Богом, а другі нечестиві люди.
І мудра людина, ось, праведна людина, вона є смирена, вона наслідує благословіння своєї оселі, свого дому, своїх дітей, жінок, все кожен, хто має. Вона ще отримує благодать і славу. А немудра людина, розбещена, нечестива, глузій, насмішник, вона наслідує що, браття, сестри? Безслав'я, і Господь на нею посміється, і прокляття Господнє вона наслідує на себе. Ось та нерозумна людина. Тому в дійсності ми маємо бути мудрими людьми, смиренними, покірливими, залишатися вірними нашому Господу Ісусу Христу. Слава Ісусу! Я хотів з Божою поміччю зачитати ще Слово Боже, то є 1 Коринтян, 10 розділ, 14 по 22 вірш. Апостол Павло сказав такі слова. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Кажу ж, як розумним, судіть самі, що я вам кажу. Чашу благословення, яку благословляємо, чи не є спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не є спільнота він тіла Христового? Тому то один хліб, одне тіло, нас багато, бо ми є всі спільниками хліба одного. Погляньте на Ізраїля за тілом. Чи ж ті, що жертви їдять, не спільники вівтаря? Що ж я кажу? Що ідольська жертва є щось, чи ідол є щось? Ні. Але щоб жертву вони приносять демонам, а не Богові жертву приносять. А я не хочу, щоб ви були спільниками для демонів стали. Бо не можете пити чашу Господню і чашу демонську. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи ми дратуватимемо Господа, хіба ми потужніші за нього? До цього місця. Дуже ту глибоку велику науку дає нам апостол Павло, що нам Бог дає милість, брати і сестри, мати чашу Господню і їсти хліб, єдиний хліб, що є Ісус Христос, брати і сестри. І каже, неможливо нам приймати як чашу Господню і чашу демонську, і участвувати з світом. Каже, ми, ті каже, не участвуйте в ділах темряви. Ми є покликані мати тільки спільність з Ісусом Христом, дорогі брати і сестри. І тому нас Павло каже, так з любов'ю каже до церкви, дає їм такий як комплімент, каже, я вам кажу як розумним, каже, як розумним, каже, такі, каже, судіть самі, каже, чашу, що ми благословляємо, хіба, каже, вона не спільнота, то крові Ісуса Христа. Чуєте, цю чашу, що благословляємо, вона є спільнота крові Ісуса Христа. Ми маємо спільність з Ісусом Христом. І в ранах Ісуса ми отримуємо ісцілення як для душі, так само і для тіла нашого. Багато сестер, братів свідкують при прийняття причастя. Ось вони отримували ісцілення від Господа. Слава Богу! Це є велика сила дорогоцінної крові Ісуса Христа. Тут має бути в нас віра, браття, сестри.
І тому ми не маємо мати спільність із демонами, з тими всіми гріхами, що Павло говорить. Ми маємо в святості жити з Богом і бути примирені з Ним. Ось, як було відкрито Духом Святим, каже, якщо ти є не в порядку з кимось, каже, то шли посольство, бо ти не можеш перемогти того, що має 20 тисяч, а в тебе є 10 тисяч. Тобто не треба покладатися повністю на себе, а повністю покластися на Бога. І шле посольство і просить про мир. І там далі каже, сіль добра річ. Ось сіль то є прообраз того миру, що ми маємо мати. Але коли, каже, сіль втрачає свою солоність, вона, каже, нікому не потрібна, хіба висипати людям, щоб топтали її ногами. Ми не маємо втрачати свою сольоність, браття і сестри. Ми маємо бути на місці, ми маємо бути святими, праведними людьми. Ось, щоб ім'я Боже через нас славилося, того хоче від нас Господь. Слава Богу! Тому дуже і нам важливо, ми яку цю чашу приймаємо в святості, ми вже не маємо ніякому мати спільність з гріхом. І тут, знаєте, як ще Павло казав, яка, каже, спільність, каже, світла з темрявою? Нема. Нема спільності Христа з Беліаром. Ось. Нема спільності вірного з невірного. І так само нема спільності храма Божого з ідолами. Нема. І каже Бог, що ви є храм Бога живого. І Бог каже, я вселюся в вас, буду ходити в вас. Чуть навіть собі я задумався над тим місцем Писання, що Бог бажає в нас ходити, браття сестри. Ось чи ми чуємо Його кроки в нашому серці? Ось, чи ми маємо таку з ним сполуку? Ось. І тому Бог бажає, щоб ми в дійсності були тим Божим храмом, очистили себе, тому що ми маємо ці обітниці, що ми очистилися від скверни всякого тіла і духа, і цю Божу святиню звершували в страсі і тремтінні. Цього від нас хоче Господь. Слава Ісусу! Є такий в Біблії дуже хороший приклад для нас, це цар Йосафат. Дуже хороший приклад. Но тільки одну він мав дуже погану біду в своєму серці. Любив дружити із беззаконниками. Він любив дружити. Цей цар Йосафат угодно поступав перед лицем Божим. І Слово Боже нам каже, що цар Йосафат вступив в дружбу із царем Охозієм, царем ізраїльським, який поступав беззаконно, і з'єднався з ним, і що побудували вони кораблі, щоб відправити їх в Фарсис. І було пророцтво через Еліезера до Йосафата: та як ти вступив в спільність із Охозією, то Господь зруйнував діло твоє, і розбилися кораблі, і не дійшли до Фарсісу. Ось, Богу не було угодно, брати і сестри, щоб ми, якщо ми є діти праведні, ми не маємо спільності із темрявою бути, браття і сестри. Йосафат, він собі все так дозволяв, дорогі брати і сестри. Ось. І його Бог діло зруйнував ці кораблі, це було неугодно. І Бог докорив через цього пророка Еліезера його.
Тому як ми маємо бути борствувати, не участвувати з тим гріхом, з тим світом, браття і сестри. Ми є храм Бога живого. І знаєте, так само, що в другому випадку Йосафат теж подружився з царем Ахазом, подружився. Прийшов до нього, написано. А той подивився, цар Ахаз каже: хіба, каже, ви до своїх слуг, хіба ви не знаєте, що Раам Галаадський це є наш? Хто піде, каже, на війну? І каже до Йосафата: чи ти підеш зі мною на війну? Він каже: я піду, твій народ, мій народ, твої коні, мої коні. Згодився. І це було неугодно. І чуть він би на цій війні Йосафат і загинув. Але він там написано, закричав, і ці військо сирійське побачило, що це не Ахав, і відвернули від нього. І каже, і Бог його зберіг по милості своїй. Ось коли ми будемо дружити з цим світом, браття і сестри, ми йдемо на небезпеку. Адже Ісус нас застерігав, що ми є овечки, і каже Ісус: я вас посилаю як овечок між вовки. І каже, тому ви, каже, маєте бути мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Ось в чим заключається мудрість зміїв? Коли вони бачать небезпеку, вони не піддаються, вони втікають від цього. Навіть вони не піддаються змії таким вправним заклинателям, всяким чарівникам. Коли ті чарівники чаклують, то змія в одне вушко своє кладе до землі, а хвостом накриває своє друге вухо, щоб не чути слів того заклинача, щоб на неї нічого не впливало. Ось, щоб на нас ніякий гріх, нічого не впливало. На нас має впливати Слово Боже, на нас має впливати Дух Святий, ось на нас має впливати Ісус Христос. Слава Ісусу! Тому, браття і сестри, хай Дух Святий нам поможе бути в спільності з Ісусом Христом. І ще як Павло з любов'ю закликав, каже, якщо є, каже, яка потіха в Христі, яка є відрада любові, яка спільність Духа, яке милосердя і співчуття, то доповніть радість мою. Ми маємо таке мати співчуття, мати ту отраду любові, ось ту потіху в Христі Ісусі. Співчуття, так як Він мав, каже, у нас має бути такі чувствування, що були в Христі Ісусі. Ось. Він прийняв образ раба, стався подібним до людини і стався як людина, браття і сестри. І так був слухняний аж до смерті і смерті хресної, пішов за нас. Ось, як ми маємо цінити щиро і глибоко Ісуса Христа. Слава Господу! Ще апостол Іван нам дає такі потужні слова для нашого підкріплення. Каже, а наша, каже, спільність з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Слава Богу! І в нас має бути, браття і сестри, спільність з Отцем Ісусом і Сином Його Ісусом Христом. Те ми маємо стремитися. І далі Іван каже, якщо ми, каже, ходимо у світлі, подібно як Він у світлі, тоді ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха. Алілуя! Слава Богу! Ось, тут важливо нам мати спільність. Якщо ми не маємо спільність один з одним, кров Ісуса Христа нас не буде очищати, браття і сестри. Коли ми маємо щось один на одного, один одного недолюблюємо, якісь є непорозуміння, це не угодно в очах Божих. Бог хоче, щоб народ Божий був примирений один з одним, а найбільше із ним. Ось якщо ми є непримирені, браття і сестри, ми будемо засоромлені в вічності і не побачимо Царства Господнього. Тому дав би Бог, щоб ми були примирені. І ще є такі потужні слова, що Ісус є ублагання за гріхи наші, і каже, не тільки ще за гріхи наші, але й за гріхи всього світу. Такий добрий Христос, що Ісус дає всім милість, всім людям на планеті Земля. Ось і хоче, щоб вони примирились і гріхи свої залишили. Слава Ісусу! І ще каже апостол Іван, якщо ми говоримо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то ми говоримо неправду і поступаємо не по істині. Ось. Тому дав би Бог, щоб ми говорили правду, щоб ми, улюблені брати і сестри, мали спільність із Ним і ніколи не ходили в темряві, а ходили в світлі. І знаєте, як ще буває під кінець нашого зібрання, всі ми кажемо, і спільність Святого Духа хай буде з нами. Амінь. Там і благодать Господа Ісуса Христа, і любов Бога Отця. Спільність. Ось ми маємо мати спільність з Духом Святим. Деякий ще переклад каже слово спільність, каже, як причастя, як єднання з Ісусом Христом. І знаєте, я ще хотів зачитати, що означає слово спільність. Це є взаємодія людини із Богом, своїм Творцем. Це є взаємодія людини з людиною, це є обмін думками, це є добрі взаємовідносини, комунікація, це обмін пізнаванням і з'єднання, це контакт один з одним. Ось щоб ми мали такі спільності з нашим Господом Ісусом Христом, взаємодію з Ним. Не тільки ми говоримо до Бога, ось, а Він до нас не говорить. Уявіть собі, якщо, наприклад, я до вас прийшов, чи ви до мене, я до вас говорю, а ви не обзиваєтеся, ніж мені не відповідаєте. Ну, напевно, не в порядок, то пішов геть, що буду говорити. Ось так само, коли ми до Бога говоримо в молитві, ми маємо прислухатися і до Його відповіді, до Його голосу. Слава Богу. Нас Бог є відповідаючий, слава Богу. Він каже, поклич до мене, і я покажу тобі велике і недоступне. Слава Богу. Тому, браття, сестри, ми будемо кликати до Бога, будемо мати спільність, будемо примирені з Ним і жити святим життям. За це йому слава і подяка. Амінь.